Добрий день, мене звати Олеся Усик, я лікар-пародонтолог клініки «PerioCenter». Із запаленням ясен стикалась, напевно, кожна сучасна людина. Набряк, гіперемія, підвищена чутливість, неприємний запах з ротової порожнини, кровоточивість. Всім цим супроводжується запалення ясен. Коли болять ясна, більшість людей звертається відразу не до стоматолога, а до Google, чим і як швидше прибрати запальний процес. В хід йдуть настоянки кори дуба, ромашки, зігріваючі компреси. До нас часто звертаються пацієнти, які відмічають, що раніше при запальному процесі ясен вони використовували уколи в ясна і справді думали, що це допомагає, але насправді це лише послаблює симптоми запального процесу, але не виліковує його і не прибирає основний чинник гінгівіту або пародонтиту. Чим раніше буде діагностовано запалення ясен, тим пройде швидше та краще лікування і буде менше наслідків для здоров'я пацієнта. Тому що загострені стадії гінгівіту та пародонтиту вони супроводжуються гнійними процесами, які негативно впливають на стан всього організму. Якщо у вас болять ясна і ви спостерігаєте краплю крові під час чищення зубів, ми рекомендуємо не зволікати та вчасно звертатися до лікаря-стоматолога. У нас ви отримаєте консультацію та професійну допомогу. Лікар складе індивідуальне лікування згідно вашого стану ясен та стадії захворювання.